Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!
Навіки слава.
Є багато таких дуже цікавих, дуже дивних фактів. Ну, нині ото зараз знову ж таки чути постійно оце, о, зараз скоро Святий Миколай прийде, Святий Миколай прийде, і такий сміх розбираєш. Чому? Тому що в 60-х роках минулого століття зібрався черговий Вселенський собор у Ватикані, і там, власне, в числі багатьох інших речей, як то, наприклад, визнали, що шлях до Бога може йти не тільки через християнство, не тільки через Христа. І, відповідно, кожна людина має право вільної волі особисто вирішувати, яким шляхом вона йде до Бога, яким шляхом шукає, власне, Бога. Після того дивно звучать якісь заяви, якщо хтось там починає говорити, о, та ви язичники, чи ви такі, чи ви сякі, то я люблю казати, <laughs> то ви мудріші від Папи Римського, та він визнав, що то є право і свобода кожної людини, і насправді не просто право і свобода кожної людини, це є право і свобода кожного народу, тому що це є природа людська. Людина є маленькою клітинкою, маленькою частинкою великого організму під назвою народ. Ми створюємо, власне, пару, і та пара називається сім'я, так, це енергетичне тіло, енергетичне таке утворення, і це один такий трохи більший організм. І ми в тому організмі великому досягаємо більших цілей, аніж поодинці. Це як бджоли. Кожна бджола поодинці, вона мало чого варта. А коли вони збираються в один вулик, в один рій, то тоді в них виникає вже спільна свідомість, колективна свідомість, і вони знають, як будувати вулик, як мед, там, де його збирати і таке інше. Вони спілкуються між собою, розповідають, де яка квітка росте, де летіти, а де не летіти, і так далі, і так далі. І так само мурав'ї. Це ціла цивілізація, ціла, власне, ієрархія складна, соціум, так? А ми, дивлячись на мурав'їв, розуміємо, що кожен там має своє місце. Однак багато людей не задумуються, що точно так само і в народі. Кожен має своє місце, свою дхарму, своє призначення, покликання. Це покликання душі. Це не то, що нам хтось призначив, це то, що вибрала наша душа. Чого вона саме зараз готова, саме зараз вона цього хоче, того прагне, саме в цьому житті. Ось це є призначення, це є покликання, і коли людина йде тим шляхом покликання свого, то вона тоді щаслива і в здоров'ї, в радості, і все, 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 все добре в неї. Розумієте, благополучно. В любові, в радості. Тобто це є природа буття і природа нашого єства. Наша душа це кусочок Бога, і наша душа це є світло. І світло проявляється на кожному енергетичному рівні, в кожній чакрі або чарі, як це в нашій традиції говориться, так? І це проявляється любов'ю, радістю, блаженством, задоволенням, насолодою і так далі, і так далі. На кожному рівні власне, це світло має свій спектр. Однак, власне, якщо ми подивимося, то не всі так духовні школи говорять. Хтось говорить, ми говоримо, земля свята, хтось каже, земля грішна. Хтось каже, Душа грішна, і природа людини грішна. А хтось каже, а ми кажемо, що душа це є світло, і природа наша, це є божественна природа, ми діти богів, ми перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Так? Тобто над нами стоїть наші праотці, праматері, і яка наша природа грішна? Наша природа божественна, ми діти Божі. Так? І наша душа це є світло. І наша природа – це є природа світла. Однак, власне, от якщо ви так придивитеся, то, власне, не всі так. Чому? Власне, тому що ми з різних зоряних систем. Різні народи, різні раси, вони, власне, походять з різних зоряних систем. І нині нам, знову ж таки, спираючись на ту біблійну концепцію, втовкмачують в голову, що ми одні в тому світі. Це ж треба таке придумати всесвіт, та, безкінечний всесвіт. Тут навіть ми, дивлячись на зоряне небо, просто вражаємося, скільки ми бачимо зір, а скільки ми не бачимо зір. Так? А кожна зоря – це система. Навколо неї там ціла система, власне, знову ж таки, планет, зоряних тіл там, і так далі, і так далі, і так далі. Це життя. І, власне, в тому безкінечності життя, безкінечності зір, планет, хтось нам говорить, що ми одні, так? І що більше життя немає. Це ж, звичайно, це повний нонсенс, це абсурд. А нині це чи є життя на Марсі, чи нема життя на Марсі, а чи було життя на Марсі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це неймовірно. Це неймовірно. Ну, але комусь це треба, так, тому що чим більше людина знає, тим більше вона, знову ж таки, незалежна, вільна, свобідна. Нею важче маніпулювати, важче нею десь там щось заставити її до чогось схилитися, до що їй не потрібно. Так? Ось. То власне, оце треба про це пам'ятати і про це постійно задумуватися, задаватися питаннями. Так? І ну, різні народи, це різні раси, це знову ж таки, ми якщо подивимося, ми побачимо ту різницю. Тобто оце, власне, різні витоки, різні джерела, різні зоряні системи, і чим більше ви над тим задумуєтесь, замислюєтесь, тим вам цікавіше жити стає. Воно розкривається більше, більше, більше. Отже, таким чином, власне, доходимо ми до чого? До важливості розуміння свого коріння і своєї традиції. Тому що, власне, от це от в п'ятницю вже будемо мати свято долі. Свято долі, наше світле свято, та, прекрасне свято. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, як чергуються чоловіче свято, жіноче свято, чоловіче свято, і це не просто один день, це період. Так? І після свята долі ми будемо мати вже 6 грудня будемо мати вже чоловіче свято, свято Велеса, так?
Яке нині перекрутили і там під виглядом Святого Миколая там розказують. Так? Отак це нерозуміння, власне. Та це просто для того, щоб люди не розуміли, це так і зроблено, і викручено, перекручено. Так? Тобто свято Велеса – це наше прадавнє свято перед новим періодом, перед новим роком, так, перед новоліттям. Власне, то аби підготуватися гідно до нового року, до нового періоду, так, то підводяться підсумки старого року, попереднього, так, і готується до нового. А аби якнайкраще вступити в новий рік, то треба що зробити? Треба, ну, перед тим, як щось взяти, треба щось віддати. І один з видів пожертв через дітей. Коли ми дітям даємо якісь пригощення, ласощі, фрукти, солодощі, чимось пригощаємо, чимось їх радуємо, якісь подарунки даємо, так? І ну, діти, їх дуже добре чує духовний світ, так? Вони ще з відкритим серцем, чистим серцем, так? І, відповідно, радуючи їх, боги бачать їхню радість і тоді дослуховуються до тих, хто, власне, порадував ту дитинку, так? І ось, власне, точно так само пожертва через дітей йде на Велеса, на свято Велеса, коли ми обдаровуємо діток солодощами, фруктами, ласощами. Ну, зазвичай, в першу чергу, це солодощі, ласощі, так? Це вже нині там, що ти там Велесу цей, ти вже Велесу там замовив, що ти хочеш від Велеса цей? А дитина каже, а Велесу куди писати? В Вайбер? Та, Вайбер, пиши прямо в Вайбер, я передам. Та? Ось, тобто батьки, це, виходить, що вони виступають як руками Велеса, так, і від Велеса приносять дари дитині. Ну, звісно, якщо то дитина гідно прожила рік, чогось навчилася, так старалася, там, англійську вчила, польську вчила, там, рідну мову там, і так далі. Так? От, це от свято Велеса, так? Ну, а перед святом Велесом, то, власне, в п'ятницю, то будемо мати от цю п'ятницю свято долі, так? Так також, тобто готуємося вже нині, вже налаштовуємося до того, так, бо це дуже величне свято і дуже визначне свято. Тобто доля матінка – це прояв влади Богородиці, Великої Матері Всесвіту, так? Великої Ма. І тут Лада приходить як доля до нас, так? <clears throat> А доля, знову ж таки, проявляється у багатьох аспектах, у багатьох таких ликах, скажімо так. Тобто це як наш особистий вибір, наша особиста воля, рішення, так? Це також частина долі, наш дух, який ми взрощуємо кожним своїм вчинком, так? Ну, або навпаки його нищимо якимись своїми Хибними рішеннями, так? Або розтрачаємо, або набираємо. Ну і доля, знову ж таки, як вище, як божественне. Тобто це одночасно і це переплітається. Божественне провидіння, і ми часто густо ну, не просто не бачимо, так, ми й не можемо бачити усього зі свого людського рівня. Це само собою, це звісно. Щось ми бачимо, про щось ми догадуємося, щось ми можемо відчути, так, передбачити. Але знову ж таки, ну, з божественного рівня, звісно, видно набагато більше, <laughs> м'яко кажучи, так. Тому, власне, знову ж таки, не треба тягнути ту ковдру на себе і казати, я хочу так, і тільки так, і ніяк інакше, так. Ну, то воно так, якби бувають випадки, що це можна так перегнути то. Було в моєму житті, що я казав, я хочу так. І чув з божественного світу, і тоді з божественного світу я почув, ну добре, через 2 тижні, добре, через 2 тижні будеш мати, добре. Ну, але воно було так, ну, вот. А буває, що можна ту палку так перегнути, що і трісне, так, і трісне по всіх місцях. Так? Тому, власне, ну, не треба спорити з божественним світом і казати «я хочу», коли тобі кажуть «не треба». От не треба. І тому, власне, ми завжди кажемо, як на то воля ваша, боги рідні. Я того хочу, так, я хочу. Але то, ну, так мені видається з мого людського рівня. А от вам видніше, ну, врешті-решт, то ж ви рідні, ви ріднесенькі, так, ви наші. То ви вже так по-сімейному, по родинному, так, ви там подивіться та й вирішіть вже зі своєї сторони, як воно краще для мене, так. І вже, а я довіряю, так, і відповідно має бути віра в богів, так, це відчуття богів. І довіра до богів, коли ми довіряємо себе, довіряємо, що боги, вони більше знають, краще знають, краще бачать, і ми кажемо, ну як має бути, так хай буде, там, от, а я вже зі своєї сторони буду робити, старатися там, і так далі. Ось. І от, власне, в святі долі це знову ж таки переплітається, так? Переплітається і наш особистий вибір, і наша особиста воля, рішення, бажання, так? І, знову ж таки, божественне провидіння, небесна доля.
І, ну, я вам так скажу, що чим більше ви перебуваєте в духовних раденнях, в духовних практиках, в священних станах, розвиваєтеся, взрощуєте свою душу, свій дух, тим більше ви бачите божественне провидіння навіть в самих дрібних якихось ситуаціях, навіть в самих якихось, здається, ну, таких побутових, рутинних речах, ви починаєте бачити це божественне провидіння, як проявляється оце, розумієте, божественні ікони буття, підказки, знаки, допомога, опіка, захист і так далі, так далі, так далі. І, відповідно, стає цікавіше жити. Я вам це обіцяю, що чим більше ви будете, власне, от берете мої книги, так, читаєте, робите практики, так, з моїх книг, так, відкриваєте плейлист практики Славолюба, знову ж таки робите, так. Я вам обіцяю, що з кожним днем вам буде все цікавіше і цікавіше жити. Ви будете більше бачити, більше розуміти в тому світі, в тому житті. У кожній дрібничці, у кожній ситуації ви почнете бачити, як проявляється божественне провидіння. Воля богів, підказки богів, захист богів. Ось. Тож, відповідно, беріть, використовуйте, практикуйте, розвивайтеся, ростіть, аби ваше життя було в любові, задоволенні, насолоді, блаженстві, щасті і радості. Бо це є природа буття. Це є шлях любомудрія, шлях любові і кохання. Тож, хай буде так. Хай буде так, ну і у цьому, знову ж таки, пам'ятаємо, що нині дуже визначний такий період для всього народу, не тільки для цього народу, для всього людства. І оця війна – це не тільки випробування і трансформація, і переродження нашого народу. Це, власне, через наш народ має переродитися все людство. Однак ми перші. Ми маємо це зробити. Ми маємо, захищаючись від тих демонічних сил, обороняючись, так, ми взрощуємо свій дух, дух свого народу, очищаємо його від всього того наносного і відроджуємо свій народ у силі й славі своїй. А тому кожного дня пам'ятаємо, що підтримуємо наших воїнів.
Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і тисячі років тому промовляймо: во славу народу нашого, во славу богів рідних і в захист захисників захисниць України Русі православної. Лада й лад полад, Леля й лель полель, Ярило й Ярилиця, Любава Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості, кохання, спокою, багатстві і відвазі, заможності, благополуччі, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збережені примноження, передачі і відкриття зцілення сил та силами, любові і кохання, мудрості і багатства, благополуччя і здоров'я. Слава богам! Слава рідним богам!
Навіки слава.